Осередок напруженості між двома ядерними державами – Індією та Пакистаном, за яким з тривогою стежили у всьому світі, все ж таки спалахнув. сьомого травня Індія завдала серії ударів по Пакистану і районам Кашміру, що контролюються пакистанською владою. Це сталося через два тижні після того, як Делі звинуватив Ісламабад у підтримці бойовиків, які стоять за нападом на туристів в частині Кашміру, що контролюється Індією. Тоді загинули двадцять шестеро людей. Окрім однієї громадянки Непалу, усі загиблі були громадянами Індії. Сьогодні пакистанська влада повідомляє про вісім загиблих. Що відбувається? Докладніше далі. З кінця квітня напруга між Індією та Пакистаном загострилася майже до межі розриву відносин і готовності до бойових дій. І ось грім нарешті гримнув. Після півночі в середу сьомого травня у пакистанському Кашмірі навколо міста Музафарабад пролунало кілька гучних вибухів, а потім у місті зникло світло. Індійська армія заявила, що її військові розпочали операцію «Сіндур» і завдають ударів по таборах терористів у Пакистані та пакистанському Кашмірі, звідки планувалися і прямували терористичні атаки проти Індії. Нібито це були бази ісламістських угруповань. Індійська влада стверджує, що ракетні удари вразили дев'ять цілей, пов'язаних з бойовиками. Проте влада Пакистану це заперечує. За даними пакистанської сторони, один із ударів припав по мечеті. Загинули вісім людей, тридцять п'ять поранено, двоє вважаються зниклими безвісти. Серед загиблих двоє дітей. У свою чергу Пакистан нібито збив п'ять індійських бойових літаків, у тому числі три французькі винищувачі «Рафаль» і два радянсько-російські літаки Су тридцять та Міг двадцять дев'ять. Підтверджень чи спростувань з індійської сторони поки що не надходило. Нагадаємо, що напруга між двома країнами посилилася саме після нападу на туристів двадцять другого квітня двадцять п'ятого року. Втім, боротьба між двома державами за спірні території, зокрема князівство Джамму і Кашмір, точиться майже вісімдесят років. Після дворічного воєнного протистояння регіон був поділений між двома країнами по лінії припинення вогню першого січня сорок дев'ятого року. Друга спроба боротьби за Кашмірський регіон сталася під час сімнадцятиденної війни у серпні-вересні шістдесят п'ятого року і завершилась після втручання ООН і за посередництва ес ер ес ер. Третя індо-пакистанська війна сталася у грудні сімдесят першого року, а чергове загострення у лютому дев'ятнадцятого, коли смертник із терористичного угруповання, що базувалося у Пакистані, здійснив напад у місті Пулвама, вбивши сорок індійських солдатів. Індія відповіла авіаударом на табори бойовиків у Пакистані. На жаль, обидві держави є країнами з досить розвиненими ядерними арсеналами. Станом на двадцять четвертий рік Індія має загалом сто сімдесят два — сто вісімдесят ядерних зарядів, а Пакистан – сто сімдесят, причому володіє усім спектром ядерної зброї – стратегічним, оперативним і тактичним.
Невже найвпливовіша жінка в Османській імперії Хюррем Султан, відома у Європі під ім'ям Роксолана, насправді не була українкою, дочкою православного священника? Таке дещо шокуюче розслідування оприлюднила турецька служба бі бі сі. Як припускає несподівана теорія, кохана дружина одного з наймогутніших правителів в історії була італійською дворянкою, яку викрали пірати. Докладніше далі. Роксолана була не просто наложницею або дружиною. Вона пройшла надзвичайний шлях від рабства до вершини імперського впливу, перетворившись на фігуру, яка змінила політичний ландшафт османського двору шістнадцятого століття. На думку багатьох істориків, так званий жіночий султанат, тобто період, коли матері та дружини султанів мали безпрецедентний вплив на управління імперією, розпочався саме з Хюррем. Втім, таємниця її походження досі продовжує викликати суперечки. Так, доктор Рінальдо Мармара стверджує, що виявив у ватиканських архівах рукопис, який свідчить про те, що Роксолана насправді була італійською дворянкою на ім'я Маргарита з родини Марсілії у Сієні. Згідно з цим документом, її та її брата захопили пірати та продали в рабство до османського двору, каже дослідник. Мармара йде далі, стверджуючи, що рукопис розкриває нібито родинний зв'язок між нащадком Хюррем, султаном Мехмедом четвертим та папою Олександром сьомим, що ставить під сумнів її русинську ідентичність та натякає на приховане дворянське походження. Однак інші історики залишаються скептичними. Зокрема, професорка Зейнеп Тарім застерігає, що це твердження потребує набагато більшого обґрунтування. Вона вказує на відсутність будь-якої згадки у дуже детальних записах венеціанських послів, одному з найнадійніших джерел придворних пліток та дипломатичних справ того періоду. Її колега, професор Фередун Емеджен, розділяє скепсис пані Тарім. За його словами, хоча Хюррем справді листувалася з польською королівською родиною, це, ймовірно, було частиною формальної дипломатії, а не доказом дворянського походження. Треба зазначити, пише видання, що останніми роками особистість Роксолани набула нового політичного значення, особливо в Україні, де її шанують як національну постать. Статуї на її честь стоять у її нібито рідному місті Рогатині, а мечеть у нині окупованому Росією місті Маріуполь має її ім'я поряд із ім'ям Сулеймана. Один з перших культових серіалів незалежної України на початку дев'яностих років був саме про Роксолану. дві тисячі дев'ятнадцятого року на прохання посольства України в Анкарі згадку про її нібито російське походження видалили з напису на її гробниці у комплексі мечеті Сулеймана в Стамбулі. Оновлений напис тепер свідчить про її українське походження, наголошуючи на тому, що спадщина Роксолани продовжує існувати в контексті сучасної геополітики. Втім, ким би вона не була – русинською полонянкою або італійською аристократкою, Роксолана залишається однією з найцікавіших та найсуперечливіших постатей в османській та світовій історії. Президент США Дональд Трамп продовжує дивувати світ своїми безапеляційними заявами, в яких безмежна самовпевненість американського лідера цілком природно поєднується із ганебним рівнем освіти та загальної культури. Наче на зло багаторічній іронії Європи з приводу Голлівуду, який переміг нацистів у Другій світовій війні, Трамп оголосив восьме травня днем перемоги Америки у Другій світовій, а одинадцяте листопада у Першій світовій війні. Що мав на увазі пан президент, докладніше далі. За словами Дональда Трампа, незважаючи на те, що Америка виграла обидві світові війни двадцятого сторіччя, жодна держава світу не була рівною штатам за силою, хоробрістю та військовим блиском. Американці ніколи не святкують річниці цих перемог. На думку Трампа, це відбувається тому, що в Америці немає лідерів, які знають, як це робити. Звичайно ж, пан президент мав на увазі самого себе. Така заява зроблена після сумного підбиття підсумків ста днів безславного президентства Трампа, коли буквально кожен його крок був підданий жорсткій критиці у медіа, дозволяє припустити, що за відсутності інших перемог на посаді президента Трамп вирішив привласнити собі перемоги Америки у світових війнах. Ну, хоч якась втіха. Тому що перемогти у російсько-українській війні у Трампа поки що чомусь не виходить, незважаючи на всі його емоційні твіти, запальні виступи перед журналістами та народом Америки і гонористі телевізійні інтерв'ю. Втім, цілком можливо, що таким чином Трамп потролив російського диктатора Владіміра Путіна, який буквально днями скаржився, що, цитуємо, Росія стикається з тим, що підсумки Другої світової війни та роль ес ер ес ер у перемозі переглядаються сьогодні для корисливих політичних інтересів. Таке пояснення видається найбільш ймовірним. Як відомо, радники Трампа вважають за краще не реагувати на першу вказівку свого шефа, якщо вона звучить надто імпульсивно або навіть дивно. Втім, трапляється, що президентські вказівки звучать дуже безглуздо. Про цей курйозний підхід до управлінського стилю Трампа розповіло своїм читачам видання «Політико». Одне із джерел журналістів прямо заявило, це негласне правило виправдане, адже, цитуємо, Трамп говорить багато нісенітниць. Такий спосіб роботи, на думку учасників процесу, дозволяє фільтрувати несерйозні ідеї та не допускати хаосу в управлінні. І, звичайно ж, зіпсувавши Путіну свято Побєдобєсія, Трамп може попутно пишатися тим, що він здолав не лише Гітлера, але також і кайзера Вільгельма. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.